Всім привіт! Гаплик десанту та пілоту, решта екіпажу трьохсоті. Подробиці щодо збиття українським F P V-дроном російського Мі вісім. Саратов, Донецьк та інші українські діпстрайки не припиняються. Хаймарс викликали наш традиційний візуал найяскравіших уражень техніки та піхоти ворога. Все для фронту, навіть радянський хлам, або чому російські військові не радіють совєтському качеству їхніх аптечок. Про все це і не тільки найближчі десять хвилин. Це «Лінія фронту» на каналі Факти Live. Я В'ячеслав Цимбалюк. Підписуйтеся, натискайте дзвіночок, щоб вчасно отримувати нагадування про вихід нових відео. Ставте вподобайки, залишайте коментарі. А ми починаємо. Отже, з'явилися подробиці втрат росіян після того, як наш F P V-дрон забаранив їхній Мі вісім. Пам'ятаєте, як в понеділок оператори п'ятдесят дев'ятої окремої штурмової бригади сил безпілотних систем підловили російський вертоліт і влупили точнісінько у бак та кабіну. У минулому нашому ролику, показуючи відео з аварійним приземленням полум'яного гвинтокрила, вже і так було зрозуміло, що без загиблих не обійшлося. Ну а тут підкотила інформація вже від самих зетників. Так от розповів один з пропагандистів, командир екіпажу та шість десантників, що були в кабіні, згоріли заживо. Решта екіпажу, штурман і борттехнік трьохсоті. А нагадаю, в перші години після оприлюднення Мадяром цієї інформації, цього відео, росіяни спершу заперечували збиття, а потім, визнаючи вже його, волали, що всі вижили. Ну, як бачите, не всі. І вкотре відзначимо роботу наших дронарів, які цим збиттям, ну, фактично вийшли на новий рівень протидії ворожій авіації. Ну і продовжуються удари вглиб Росії та по тилових цілях на тимчасово окупованій території. Цієї ночі, як стверджує Міноборони Р Ф, над Росією та анексованим Кримом вони нібито збили вісімдесят п'ять дронів. Вибухи чули мешканці Саратова в районі Саратовського Ен Пе Зе. Аеропорт міста при цьому також закривали. Про вибухи повідомляли жителі Борисоглєбська, це вже Воронізька область. Була дронова робота в Білгородській, Волгоградській, Ростовській областях та Криму. Ну а в Донецьку вчора повідомили про влучання і великий вибух складу Б К, як ви щойно бачили. Судячи із тривалої детонації, влучили куди треба. Ну і якраз в контексті ударів по російській нефтянці, російське Ер Бе Ка повідомило, що наразі у Росії на сорок відсотків зменшилася потужність переробки нафти. В першу чергу через удари українських дронів. А командувач сил безпілотних систем Роберт Мадяр Бровді відзвітувався, що за вересень його, тільки за вересень його підрозділи сумісно з ГУР, Ес Ес О та іншими спецпідрозділами уразили дев'ятнадцять об'єктів нафтогазової промисловості противника. І паливна криза в Р Ф набирає обертів, тож бачимо всі ці результати, що називаються, в реальному ефірі.
І ось цих глибинних ударів, вони ж діпстрайки по Р Ф, стане більше, адже США, по-перше, нададуть Україні розвіддані для ударів вглиб Р Ф. Про це повідомляє Wall Street Journal. Дональд Трамп підписав дозвіл Пентагону і спецслужбам допомагати Києву в ударах по нафтовій, в тому числі і енергетичній інфраструктурі Росії. Також відомо, що США розглядають передачу нам ракет «Tomahawk» і «Barracuda». Чи правда це? Або все-таки інформаційний такий тиск на Путіна, ми подивимося, але сигнали з Білого дому останніми днями справді йдуть все більш радикальні. Як там казав Трамп, Владімір, стоп! Це було ще, до речі, в квітні, ця його фраза, але, схоже, президент США перейшов уже від словесних спроб зупинити війну, зупинити Путіна, до миру через силу і допомогу Україні. Шкода, що на це Трампу знадобилося майже півроку, але Путін зупинятися не збирається. Тому за минулу добу українські захисники ще закобзонили чи затрьохсотили дев'ятсот вісімдесят росіян. Загальна кількість втрат армії Р Ф при цьому за час повномасштабної війни понад один мільйон сто дванадцять тисяч військових. Також зе ес у знищили один танк, дві бойові броньовані машини, дванадцять артилерійських систем, дві реактивні системи залпового вогню, а також спалені двадцять дев'ять одиниць автомобільної техніки окупантів. Ну і далі, як завжди, побачите наш традиційний візуал, як ця техніка і жива сила знищується. Ну а перед тим традиційно прошу вас підписатися на наш канал, натискайте дзвіночок, щоб вчасно отримувати нагадування про вихід нових відео. Пишіть у коментарях, яке відео вам сподобалося найбільше. Отже, розпочнемо із бойової роботи операторів безпілотників підрозділу «Апачі» на Сіверському напрямку. Там наші дронарі вполювали кілька цікавих цілей, зокрема і російський наземний роботизований комплекс, от як е, перед цим бачили. А також укриття, мотоцикл і окупанта, який на своє горе підвернувся під наш дрон. Сіверський напрямок взагалі не часто ми згадуємо, але ситуація там досить важка і росіяни штурмують постійно. А сімдесят дев'ята окрема десантна штурмова Таврійська бригада сьомого корпусу Д Ш В, яка знищує ворога на Покровському напрямку східніше Мирнограда, підбила підсумки вересня і опублікувала свою нарізку роботи за минулий місяць. Таврійські десантники, отже, завдали за вересень втрат особовому складу росіян сто п'ятдесят чотири вбитими, сто чотири пораненими, знищили також два танки, дві гармати, п'ять одиниць бронетехніки, стільки ж автотранспорту, майже сто безпілотників і один засіб радіоелектронної боротьби. Але не думайте, що на фронті по ворогу працюють лише еф пі ві-дрони. Бійці батальйону «Чорний лебідь» двісті двадцять п'ятого окремого штурмового полку показали ефектні кадри ефективного влучання ракети джі ем ел ер ес, ну або «Хаймарса», по будівлі, в якій накопичувалися російські штурмовики. Розвідка з неба засікла, артилеристи відпрацювали. І чергова група ворожих штурмовиків відправилася до пекла. Ну чи на концерт до Кобзона, це вже кому як.
Тим часом російська пропаганда чимдуж намагається довести, що військової техніки в неї ще багато, в тому числі нової. Показуємо не шпигунське, а абсолютно офіційне відео, як армія окупантів отримала партію нових бойових машин підтримки танків «Термінатор», які до цього застосовувалися у війні проти України досить обмежено. З підприємства «Уралвагонзавод» викатили щонайменше п'ять нових термінаторів на от залізничному ешелоні. Машина озброєна двома гарматами калібру тридцять міліметрів, двома автоматичними гранатометами А Г тридцять, а також протитанковими керованими ракетами комплексу «Атака». Ну і, власне, призначена для вогневої підтримки танкових підрозділів. Ну, таке відчуття, що командувачі армії Р Ф взагалі не в курсі картини на фронті. От те, що ми з вами щодня бачимо, в тому числі і в наших відео. Ви багато там танкових атак бачили останніми місяцями? Ну і що і кого буде там підтримувати ось цей термінатор? А якщо його замангалити за всіма правилами, то всі ті кулемети, гранатомети можна, по суті, знімати і викидати. Коротше, наші еф пі ві-дрони вже зачекалися цих термінаторів на фронті. Ну і тим часом авіація НАТО похвалилася першим трофеєм цієї війни. Опубліковано фото найсучаснішого винищувача еф тридцять п'ять із намальованим силуетиком шахеда на борту. З чого робимо висновок, що цей нідерландський борт збив таки російський безпілотник, очевидь, десь над Польщею. Звісно, вітаємо з почином, але при всій повазі таке досягнення – це як танком Абрамс два чи Леопард, чи ще якоюсь сучасною технікою знищити танкетку часів Другої світової війни. Ну і цим вихвалятися. В цей момент десь, я думаю, в українських степах чи лісах іронічно посміхнувся командир екіпажу «Гепарда», який цих шахедів вже настріляв кілька десятків, ну і навіть не одну крилату ракету при цьому збив. Ну, коротше, сміливіше, браття європейці, збивайте все це російське залізо і у себе, і до нас прилітайте. Щоночі над Україною десятки, а то й сотні дронів. Тож welcome, welcome, повітання, бунвеніт і так далі. І про ситуацію на фронті Генштаб повідомляє, що загалом протягом минулої доби зафіксовано там сто п'ятдесят вісім бойових зіткнень, згідно вчорашніх даних там було сто п'ятдесят п'ять, днем раніше сто сімдесят шість, тобто є незначний спад активності ворога, але тут може бути вплив різних факторів, у тому числі погодних, ви розумієте, дощі. Північно-слобожанський Курський напрямок залишається більш активним, ніж до цього. Там минулої доби відбулося чотирнадцять зіткнень, це, до речі, більше, ніж навіть на Лиманському напрямку. Біля Лиману ворог атакував одинадцять разів, намагаючись вклинитися в нашу оборону. На Куп'янському напрямку, до речі, вчора відбулося шість боєзіткнень. Найзапеклішим продовжує лишатися Покровський напрямок. Там наші захисники зупинили сорок п'ять штурмових дій агресора. На Новопавлівському противник завчора здійснив двадцять шість атак. Тож сумарно ці два напрямки продовжують складати майже половину усіх атак ворога на фронті.
Ну і додам інформацію від проєкту Deep State. Вони повідомляють, що Сили оборони України зачистили Нове Шахове та відкинули противника поблизу Никанорівки та Золотого Колодязя. Але при цьому ворог просунувся поблизу Новоіванівки та у Полтавці. І наостанок про те, як росіянам на фронт відправляють медичні засоби, серед яких майже п'ятдесятирічні бинти і вата. Так от один із телеграм-каналів «Курси тактичної медицини» він називається, показав фото, як російським військовим гуманітарною допомогою надсилають аптечки часів ес ер ес ер, де, зокрема, бинт, вата, перев'язувальні пакети та інші засоби тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року виробництва, майже п'ятдесят років. Теж, напевно, десь розконсервували темний закуток якогось радянського складу. Сюди ж можна додати й морально застарілі гумові джгути Есмарха, якими армія Р Ф активно користується, бо турнікети достатньо складно і дорого діставати. Попри всі ці ГОСТи та інші ознаки совєтського качества, самі ж зет-воєнкори і обурюються цинізму держави. Мовляв, війна не музей, а якість цих засобів в порівнянні з сучасними у разі, у рази гірша. І отут зацитую одну фразу е, з цього зет-канала. «Кожна коробка із застарілими бинтами та ненадійними джгутами – це приховане послання. Ваше життя нічого не варте». Так уже і не приховано, мені здається, все було зрозуміло цими м'ясними штурмами, посиланнями атаки поранених і на костилях бійців, цією війною, яка вже забрала і продовжує щодня забирати життя сотень тисяч росіян тільки, і припиняти Путін її не збирається, а йому, я нагадаю, варто лише віддати наказ, і війна завершиться буквально за один день. Що все це, як не відверте посилання Кремля Росія, послання, посилання тут, до речі, теж підходить. Отже, послання Кремля росіянам – ваше життя нічого не варте. Я думаю, все очевидно. Ну, але нам, як то кажуть, своє робити, тому на цій медичній ноті я з вами попрощаюся. Підписуйтеся, натискайте дзвіночок, щоб вчасно отримувати е, інформацію про вихід нових відео наших. Ставте вподобайки, залишайте ваші коментарі. Це була «Лінія фронту» на каналі Факти Live. Я В'ячеслав Цимбалюк, до нових зустрічей.